Хотіли як краще, вийшло як завжди. І тут я б розглядав два аспекти моменту. Перше, функціональні моменти, да? Тобто як взагалі працює чи не працює і як працює додаток. А другий момент – це вже безпекові моменти. Це вже більш глибше і широке поняття, і воно менше цікавить. Але якщо говорити про функціональні моменти, то, звісно, що дуже спішили, а знову, ну, випустили додаток, його фахівці скачали, код був доступний, його подивилися, з'ясувалося, що це зроблений він на основі шкільного додатку, ну, грубо кажучи, щоденника, да, який називається «Мрія», і який ще навіть не релізнувся, тобто ще офіційно він не вийшов, не випустився. Тому там були такі дивні поля, там пропущені уроки, оцінки, класний керівник і все таке.